Я був дуже радий.
Я спочатку не повірила, я думала, знову мама щось прикалується. А потім, коли ми реально поїхали, я до останнього не вірила, що ми побачимо футболістів.
Тетяна Босько та Іван Корінь – шестикласники з Михайло-Коцюбинського. Згадують свої перші емоції, коли дізналися про майбутню поїздку до Лондона. Там 5 серпня на стадіоні Stamford Bridge відбувся благодійний матч, де збирали гроші на відбудову Михайло-Коцюбинського ліцею. Окрім Тані та Вані, на матч приїхали ще 20 дітей з різних регіонів України. Всі вони виходили на поле разом із футболістами.
Many, many more Champions League winners too.
Нам видали форму, буци, гетри, ну. І нам все вистроїли так в колі. І нам почали розповідати, як хто йти. Всі попутались, там були дуже маленькі діти, вони деякі перелякались дуже, коли прям виходити треба було.
Таня каже, вона мала виходити з Олександром Зінченком, та в останній момент все змінилося. Дівчинка йшла з Євгеном Левченком. У Вані ж усе склалося за планом.
Я виводив Андрія Шевченка. Коли ми їх вивели, пройшов гімн, два гімна, один на української та на англійської. Потім там зривались салюти, і коли футболісти поверталися спиною, тоді ми повинні вже розписуватися.
Хтось малював малюночок, бо там були діти 4-5 років. Там треба взагалі було написати англійською, як тебе звати і звідки ти. Ну, хтось писав українською, я англійською.
Ці 22 футболки розіграють серед тих, хто зробить внесок на відновлення Михайло-Коцюбинського ліцею. Про це йдеться на фейсбук-сторінці благодійної організації «Юнайтед 24», яка збирає гроші для закладу. Торік, 4 березня, ліцей, в укритті якого ховалися люди, потрапив під обстріл. Тоді загинула одна з його працівниць. Основний удар прийшовся на кабінети хімії, фізики, інформатики та захисту України. На сьогодні ліцей частково відремонтували, але той корпус, куди було влучання, досі стоїть закритий. На повне відновлення закладу та облаштування укриття потрібно понад 60 мільйонів гривень, говорить директор Микола Шпак. 31 травня до ліцею приїжджали футболісти Андрій Шевченко та Олександр Зінченко, які є амбасадорами «Юнайтед 24». Благодійний матч 5 серпня закінчився нічиєю 2-2. На пам'ять про нього діти привезли додому синьо-жовту картку, новий символ солідарності та знак подяки за добрі вчинки для України.
Ця картка була на полі. Її давали, там в основному штрафів не було, а просто піднімала картку, якщо він щось нарушив.
Також Таня разом із мамою Оленою, що супроводжувала дітей, возили до Лондона українські прапори.
Ми взяли три прапора. Два прапора, щоб мені розписали, ті брату, який сидів вдома, а один прапор ми, якщо все вийшло, подарували футболістам.
І цукерки ми передали від нас з мамою.
І Таня, і Ваня кажуть, хочуть пов'язати своє життя із футболом.
Я дуже хочу стати футболістом.
Надіюсь, ми будемо в одній команді, я буду центральним захисником або полузахисником, а він нападаючий. <laughs> Ну, як зараз.
Скільки зібрали коштів під час благодійного матчу в Лондоні, поки що офіційно не озвучують. За інформацією United 24, це стане відомо за кілька днів.
Дякую всім, хто допомагав нашому ліцею та Україні.
Дякую тим, хто допомагав нашому ліцею та Україні.
Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.